Всім привіт! Сьогодні буду гнути алюміній на дахи. Рішив, вирішив показати, як це я роблю. Зробив розмітку, зараз обріжу. Сантиметр буде підворот і три сантиметри борти. Так, продовжуємо. Обрізав, зрізав кути. Ось у мене один хрестик і другий хрестик. Вони потрібні для того, щоб все чітко позагинати. Так, все далі буду показувати, як я загинаю. Так, ось сюди я виставляю по міткам, придавлюю правильцем. Одною рукою тримаю правило, іншою загинаю. Потім забираю правильце і до, до самого кінця складаю. Так пальцем провів, і все чудово зігнуто. Так, зігнув довгі, дві довгих сторони, зігнув. Далі ось сюди переніс мітку на зовнішній край. Буде саме цікавіше, це потрібно зробити отак, я кутник притуляю і роблю складку, роблю раз, і тут до кутика, і ще раз. І ця складочка нас дасть нам змогу правильно зігнути листок. Так, ось сюди такий коротенький є у мене правильце, шматочок коротенький правильця. Виставляю приблизно по мітках листок, а правильце чітко по мітках із середини. Тому що саме правильце із середини буде задавати направлення згину. Трохи підігнув і куточки попідскладав. Знову трохи підігнув, ще раз трохи склав і вже можна до кінця гнути. Все.
Ось такого, такої якості, як ну, так, вийшло. Тут плоскогубцем попіджимаю і покажу, як воно на дашку буде виглядати. Вийшло ось таке коритце. Воно щільне, можна навіть в нього воду наливати. Такий угол, куточки вийшли, погано видно. Тобто воно суцільне загнуте. І ось сюди мій дашок. Воно на дашок одяглося. Ці два боки щільненько, тому що в рівень буде дах, щоб можна було два вулики до вулика ставити, стінка до стінки. Спереду буде трішки, може навіть відігну. Тут буде сітка, вентиляція буде в дашку. Погано видно. Так краще фокусується. Ну, з цього боку теж майже в рівень. Це отакий дашок вийшов.